Пані лисичка збиралась на свято, пошила новенькі сорочку, спідничку й корсетку, розшила весь одяг стрічками із шовку і вишила квіти барвисті нитками, наділа новеньке намисто з коралів і чоботи, нові червоні яскраві. Дивилась на себе лисичка в люстерко, якою же красуней піду я на свято. А ще у шухляді комоду взяла наша пані лисичка новенький із льону пошитий, розшитий квітками фартух. Шовковим червоним бантом зав'язала вона фартушок і стала ще краще. І тут зрозуміла, що капелюшка не вистачає лише до повного образу пані красуні. Взяла вона кошик з трояндами гарний і вийшла з будинку на чисте подвір'я, де сіла на ровер і через місточок поїхала наша красуня лисичка за капелюшком в крамничку пана Бобра. На східцях крамнички пані лисичку зустрів пан Бобер, привітав нашу пані. Красуня лисичка в крамничці сказала бобру, що капелюшок потрібно придбати новенький до свята. Крамарь пан Бобер пішов по крамничці мірщій, зібрав капелюшки усі і приніс до пані лисички. І стала лисичка біля люстерка по одному їх приміряти. Блакитний з квіткою лілеї, ні, не пасує ніяк. А ось і рожевий з полями, ну теж не підходить і цей. А цей капелюшок зелений, смішунчик, розсмішив її дуже, бо схожий був стильно він на кавунчик. Цей гарний із бантиком, але не пасує він теж до вбрання. Жовтий з соломи наступний наділа. Запурхав метелик, але капелюшок не підійшов до вбрання. Закінчили всі капелюшки. Останнім з метеликом був. Підвів пан Бобер і лапками розвів. Лисичка пішла по крамничці, заглядала по поличках пані лисичка. І раптом біля люстерка в куточку за ширмою помітила пані лисичка із квітів віночок. І стрічки яскраві, святкове вбрання. Лисичка зраділа, віночок квітковий з шовковими стрічками. Ну дуже пасує їй до вбрання. Біля люстерка віночок наділа. Ну яка ж гарна наша пані лисичка, пані красуня. Раділа лисичка, знайшла те, що треба, затанцювала гопак. Зрадів і крамарь, пан Бобер, що віночок знайшовся. Радів і танцював пан Бобер. І пісеньку пані лисичка співала, лунала та пісня.